Доброго дня, діти! Зараз у нас буде урок дизайну і технологій. Давайте підготуємо необхідні матеріали: альбом, олівець, кольоровий папір, клей. Олівцем намічаємо наш майбутній малюнок. Це в нас буде парасолька. Робимо ескіз нашого майбутнього малюночка. Можна одразу промалювати крапельки дощу, які ми потім будемо розмальовувати. Також можна зробити калюжі. Беремо кольоровий папір і нариваємо його невеликими шматочками. Кольори ви можете обрати самостійно, не обов'язково такі, як в мене на відео. Парасолька ваша може бути як одного кольору, так і строката, як в мене. Я обрала блакитний, фіолетовий та синій папір. Беремо клей. Якщо у вас клей пензликом, то промазуємо кожну деталь. Якщо у вас клей олівець, то буде досить зручно промазати на папері шматочок і туди доклеїти ці папірці. Потім, коли ви певний шматочок промазали, додаєте ще, промазуєте, щоб він не встигав просихати. Якщо ви викладаєте якийсь візерунок, то слідкуйте за ним. У мене лише по полосочках. Кожну детальку промазуємо і проклеюємо. Коли ви закінчили свою парасольку, то беремо кольорові олівці і робимо декор у вигляді крапельок дощика та калюжі. Також можна задекорувати ручкою. Бажаю вам успішного виконання роботи!